Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І я розповім вам про середню лінію трапеції, а також про її властивості. Перш ніж ми ознайомимось з поняттям середня лінія трапеції, давайте пригадаємо означення самої трапеції. Трапецією називають чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші непаралельні. Оці чотирикутники є трапеціями. Паралельні сторони трапеції називають основами, а непаралельні – бічними сторонами. Висотою трапеції називають перпендикуляр, опущений з будь-якої точки прямої, яка містить одну з основ, на пряму, що містить другу основу. На рисунку трапеція ABCD. Проведемо перпендикуляр BE з вершини B до прямої АД. BE – висота трапеції ABCD. Позначимо точку F на продовженні сторони BC за точку С. Опустимо перпендикуляр ФК з цієї точки на пряму, що містить сторону АД. ФК також висота трапеції ABCD. Виділяють кілька видів трапеції. Трапеція з рівними бічними сторонами називається рівнобічною. Якщо у трапеції одна з бічних сторін перпендикулярна до основ, то вона називається прямокутною. Ця бічна сторона є висотою трапеції. Починаємо основну тему нашого уроку. Середньою лінією трапеції називають відрізок, який сполучає середини її бічних сторін. Поговоримо про властивості середньої лінії трапеції. Середня лінія трапеції паралельна основам трапеції та дорівнює половині їхньої суми. Почнемо розгляд типових задач на середню лінію трапеції. Перша задача. Середня лінія трапеції дорівнює 8 см, а одна з основ 5 см. Знайдіть другу основу трапеції. Розв'язуємо. Позначимо невідому основу за х. Нехай АД дорівнює х. Тоді за властивістю середньої лінії трапеції маємо таку рівність. КЛ дорівнює 1 друга помножити на АД плюс БЦ в дужках.
Підставляючи відомі величини, отримаємо рівняння. 8 дорівнює 1 друга помножити на х плюс 5 в дужках. Помножимо обидві частини даного рівняння на 2. Отримаємо 16 дорівнює х плюс 5. І нарешті можемо знайти х. Х дорівнює 11. Отримали відповідь. Друга задача. Одна з основ трапеції на 8 см довша за другу, а середня лінія дорівнює 20 см. Знайдіть основи трапеції. Перейдемо до розв'язання. Аналогічно до попередньої задачі, позначимо одну з основ, а саме BC за х. Тоді основа АД дорівнює х плюс 8. Записуємо відповідне рівняння та отримаємо таке. 20 дорівнює 1 друга помножити на х плюс х плюс 8 у дужках. Далі знаходимо, що 2х плюс 8 дорівнює 40, 2х дорівнює 32, х дорівнює 16. АД дорівнює 16 плюс 8 дорівнює 24. Задачу розв'язано. А на цьому буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!